Підсумовуючи дві тисячі дванадцятий рік, Ольга Чумак зазначила, що освітня галузь примножила свої здобутки. Так, на шістнадцять учнів зросла кількість переможців всеукраїнських предметних олімпіад. Наразі пройшов черговий міський етап олімпіад і засвідчив, що так званий олімпіадний рух у місті розвивається.
Уже по цьому ж бразильському м'ясу.
За перемогами лідирує ліцей інформаційних технологій, має сто сорок два переможці.
Копія експертного висновку випробувальної лабораторії
Щодо спортивного руху, то протягом року проведено вісімдесят п'ять видів змагань різних рівнів. Є переможці. одинадцять вихованців спортивної школи виконали нормативи кандидатів у майстри спорту. Перемоги всеукраїнського рівня і на рахунку учнів-членів Малої академії наук. До вузів у дві тисячі дванадцятому вступило дев'яносто два з половиною відсотки випускників. У закладах нового типу відсоток вступу до вишів дев'яносто вісім. На ремонти та придбання у дві тисячі дванадцятому освіта отримала понад один мільйон сімсот тисяч гривень.
Мільйон триста двадцять вісім тисяч – це капітальні ремонти і чотириста сорок п'ять тисяч – це безпосередньо придбання. Ми можемо говорити сьогодні про те, що ми продовжуємо проект енергозберігаючих технологій і ставимо енергозберігаючі вікна у дошкільних закладах, такі як двадцять п'ятий дитячий садочок, у другому дитячому садочку. Продовжували ставити пластикові вікна в цьому році у дев'ятій нашій школі, дванадцятій школі. Сьогодні ми можемо говорити про те, що зроблений капітальний ремонт покрівлі дошкільного закладу номер дванадцять, і в цьому ж закладі перероблена і мережа теплопостачання. Відремонтована покрівля у гімназії, тривалий час вона потребувала ремонту і вже проведені такі роботи. Ну, напевне, ви помітили, що поставлений паркан у гімназії. Провели ремонтні роботи у сьомому дитячому садочку. Він знаходиться на Жовтневому і, безумовно, приділяємо уваги закладам, які не знаходяться в місті, а знаходяться на окраїнах.
У дві тисячі тринадцятому освіта отримає на розвиток не менше фінансування, запевнила заступник міського голови.
Моє прізвище, бо його дитина навчається в тому закладі.
А щодо фінансової допомоги батьків школам і дитсадкам, то за підтримку влада дякує і вивчає, як з міського бюджету додати закладам освіти на господарські потреби, щоб у дві тисячі тринадцятому принаймні на крейду чи лампочку у батьків не просили.
Та я вам хочу сказати, що навіть достатньо, але телефонні дзвінки, розмови телефонували на гарячу лінію закладу. Дуже хотілося, щоб сказав, я ніяких пояснень давати не буду.
Наразі управління освіти контролює прозорість використання благодійних внесків в освіті.
Це зафіксовано. Написати письмово, знову ж таки говорячи про те, що моя дитина там навчається.
Щодо харчування у дитсадках, то бюджет фінансує п'ятдесят відсотків вартості, решту п'ятдесят відсотків оплачують батьки.
От не за
Пільгові категорії дошкільнят харчуються повністю бюджетним коштом. Зросла вартість харчування у Д Н З номер шістнадцять та Пантаївському дитбудинку.
Зупинилася Ольга Чумак і на питанні тендерних закупівель. Враховуючи увагу преси до бразильського м'яса, посадовець зазначила, що порушень під час завезення м'яса в навчальні заклади не було. Завозилося і вітчизняне, і бразильське. Всі дозвільні документи є, на якість ніхто не скаржився.
Під час пропозиції торгів на м'ясо заморожене бразильське м'ясо допускається, тому що на нього є всі кваліфікаційні документи, які підтверджують якість та безпечність даного продукту. А саме, ми маємо копію експертного висновку випробувальної лабораторії ветеринарної медицини, висновок Державної санітарно-епідемічної експертизи Міністерства охорони здоров'я, ветеринарне свідоцтво, завірене ветеринарним лікарем, і дозвіл державного закладу Олександрійська міська СЕС на завезення даного м'яса на заклади освіти без права перефасування. Тобто ми говоримо про те, що ніякого порушення з боку закладів освіти не відбувалося.
Зараз управління освіти також перевіряє, як здійснюється охорона в навчальних закладах. Перевірка планова, питанню приділяється особлива увага, бо це не лише збереження майна, а й безпека дітей, акцентувала посадовець.
Перевірено більше п'ятнадцяти навчальних закладів і сьогодні продовжуються здійснюватися такі перевірки. Це і дитячі садочки, це і школи. Влада присутня на батьківських зборах, і ми спілкуємося з батьками, якраз вивчали питання благодійних внесків. На таких зборах був міський голова у Олександрійському колегіумі і побачив, що стоїть охорона у формі на вахті. Підійшов, поспілкувався, вияснилося, що це працівник приватної фірми «Ягуар», який здійснює охорону даного об'єкта. Управління освіти такий договір не заключало. Управління освіти не поставили до відома про те, що в заклад пустили чужих людей. Є серйозна проблема в Олександрійському колегіумі. І це питання сьогодні на порядку денному.